Дорогі золочів'яни, паркові території для міст мають дуже велике значення. Це місце нашого відпочинку, і Золочів має фантастичний парк, це двадцять гектарів площі. Звичайно, утримується він методом здебільшого громадської толоки, тому що викосити, вичистити таку велику територію не під силу одному комунальному підприємству. Традиційно кожної середи ми приходимо сюди, і я кличу вас усіх на допомогу, щоб чи то на косовицю, чи то на якесь інше прибирання цього парку. Сьогодні е, нас знову близько сорока, але це традиційно військові, комунальники, це водоканал, це ринок, це ЖЕК. Дуже мало є е, тих поодиноких, хто має бажання прийти і долучитися. Я кличу вас не бути байдужими. Байдужість – це те, що заважає нам розвиватися. Хай кожен з вас, той, хто любить наше місто, той, хто хоче бачити його кращим, запитає в себе, що я сьогодні зробив для нашого міста, що я сьогодні зробив доброго. Хто має бензокосу чи косу, то хай приєднується до нас наступного разу у середу. Хто не має такого інструменту, хай бере сокиру чи ножівку, хай бере садові ножниці. Основне, щоб було бажання, тут потрібно рук і рук. Давайте зробимо наше місто разом кращим. Дякую.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси.